Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Запропонована тема подивитися про ваші відносини. А саме, а саме, що між вами, знаєте, подивитися в такому контексті, що між вами відбувається, тобто подивитися пару. Давайте так, продивитися пару, то есть, тобто, як у вас справи з вашим партнером або партнеркою. До речі, буду розглядати на новій колоді, колода воронів, так, хочу продивитися на ній. А, що буде показувати колода, те буду вам розповідати, але ми будемо дивитися як? Ми будемо дивитися з точки зору, які карти вийдуть, а, можливо, якісь теми, якісь підсказки, на які ми повинні звернути увагу і будемо задавати в цьому контексті питання. Тобто саме, самого питання, як би зараз вам задати, розглядати, немає. Тобто ми дивимося, вам вже це зрозуміло, це для тих, хто знаходиться в партнерстві, і а, є якісь нерозуміння. Давайте так. І так, і так, що у вас відбувається з партнером, з партнеркою, тобто байдуже в тому сенсі, хто ви. Ви на себе перевертаєте. Хочу нагадати, що розклад загальна одна позиція, тому дуже уважно слухайте сигніфікацію, дивіться карти. І так, що між вами? Туз мечів, жриця, трійка кубків, у вас трикутник? І блазень. Дивіться, тут о, точечно, це не для всіх. А, на дні колоди у нас дев'яточка кубків. Тут може йти мова а, про те, що тут є якісь секрети у вас в парі. Це може бути про те, що тут є хтось ще. Це точечно, і ця інформація вийде назовні по тузу мечів. Тому що це про ясність і правду. А туз мечів – це коли ставляться якісь крапки. Це коли люди хочуть вже прояснити або роз'яснити. Це коли Вже неможливо терпіти. І так, між вами, я би сказала би, в такому ключі. Правда хоче вийти назовні, але глибоке почуття і або щось, або хтось, він прихований. На поверхні є якась така радість, легкість. Трічка кубків жриця може натякати на прямий зв'язок з кимось. Або це про те, що у вас щось не розкрито. Хтось тримає, так би мовити, таку таємницю, або щось не, не сказане, не, не відкрите. Є невизначеність, але потенціал по блазню – це про новий етап. Можливо, ви щось проясните, можливо, ви щось проясните, поставите крапку, або а, в чомусь ви вже а, вийдете на цей, так би мовити, рубеж для того, щоб вирішити, що вам робити. Обнулюватись і йти кожен сам по собі, або обнулю, обнулитися і розпочати щось спочатку, але гарантій по блазню немає. Тобто це початок, але без а, відповідальності і без а, той інформації, чи, я би сказала би, того досвіду, який ви пройшли. Тобто це без, це як дитина починає свій шлях. У мене є питання. А, от я виклала вашу сигніфікацію, це була сигніфікація, так би мовити, так? А, до речі, там була дев'яточка кубків на дні колоди. Це можна, може сказати, що хтось із вас, або ви будете, це теж точечна інформація, або у вас а, насправді хтось приховує якусь інформацію, пов'язану з задоволеннями, або це буде після блазня, це внутрішньо, так, це по дев'ятки кубків, це час проводження класне, коли люди забувають якісь проблеми і вони занурюються в задоволення. А можливо, ви хочете розпочати щось нове і піти во всі тяжкі. Це теж може бути. Така от, до речі, така от у мене прийшла думка по цьому. І так, що вона, він насправді до вас відчуває? Давайте спочатку так подивимось.
Трійка жезлів, сімірка пентаклів, лицар жезлів. Я не бачу тут кубків. Я не буду говорити, що до вас тут відчувається любов, кохання. Я не бачу. Я бачу тут очікування, я бачу плани, терпіння, сильний потяг. Він, вона взагалі по цим картам хоче до вас і стримує себе. Я не бачу, щоб саме було емоції в цьому контексті. Я не бачу в цьому контексті серйозності. Можливо, ви по-іншому будете сприймати трічку жезлів, сімірочку пентаклів і лицар жезлів. Це про більше імпульс, це про більше м- дію, так, зближення, але не почуття. Це не про почуття. Куди це веде найближчим часом вас? Король кубків, паж мечів, шестірочка кубків. Дивіться, куди веде. Найближче майбутнє щире, трохи ніжне, буде комунікація, буде розмова або повідомлення, буде цікавість, хтось із вас захоче більше дізнатися якусь інформацію, прощупати ґрунт і будете згадувати, напевно, ностальгувати про минуле, або в розмові у вас будуть якісь такі теми, пов'язані з шестеркою кубків, це старі теми, це старі розмови, знаєш, там душевні моменти, ну щось от в такому контексті. Що заважає сказати правду? Тому що було таке. Я не буду питати, маг, я не буду питати, що за правда? Жрець. Маг, жрець, правосуддя. Дивиться, у вас три старших аркана. І на дні колоді королева жезлів. У вас три старших аркана. Маг, жрець і правосуддя. Це дуже показово. А, тут стоп-блок, я би сказала би, по цьому. А, дивіться, як би я би сказала би по цим картам.
А, ви чи енергія, яка по королеві жезлів, це про а, визнання того, що до вас дуже сильно тягне, а, визнання того, що людина може втрачати контроль. Тому мовчання а, це не відсутність почуттів, а більше страх. Якщо я скажу, е, назад дороги не буде. В такому контексті, знаєте. Це е, дуже сильний наслідок, е, дуже сильний страх наслідок. Саме якщо людина скаже вам правду, доведеться щось вирішувати офіційно. А якщо а, між вами насправді хтось є, то вам, якщо ви в шлюбі, вам прийдеться розлучатися. От таку правду не хоче людина. Тобто не хоче людина розкривати по цьому приводу правду.